Там Ляля захворіла? А що в неї?
Тая.
А що в неї, донь? Соплі?
Та.
Насмарк?
Та.
Нежить точніше.
Та.
І що ти слухаєш їй легені? Угу.
Два.
Все?
Та.
І як, здорова? Ганусь? Ганочка, здорова, Ляля?
Да.
Все, буде жити. Піде в садочок.
А.
В ротик підеш інструменти принести, да? Ясно.
Два. Кот, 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 кот.
Укола дати їй треба?
Духовок. Где?
Горлечко будеш дивитися? Температурку ще поміряй. Де градусник? Ось, на, на, на. До лобика, да? Як? До лобика, донь?
Ой.
Де лобик? Що там?
Ну все.
Нема?
Семь.
Є температура? Треба збивати? Ага.
Пипи, пипи.
Що, що, день?
Пипи, да.
Да.
Пипи. Пи.
Піпі. Я не знаю, а що ти ще принесла? Ще зуби будеш чистити? Ну, почисть.
Нема.
Нема щітки?
Тайма.
Давай. Принести щітку? Добре. Души ще пасточку. Ей, температура, то треба почистити зуби, пра. Та велика, так, а ця мала. А ця яка? Маленька. Добре. Але вже ж гарно. Зубки чистиш, Лялі? Добре. Фантастично. Ти ж можеш включати, дивись, воно горить. Да.
Горло дивитися. Носика. Ага. Сопельки таким діставай, дістаєш, да? Ага, мастер в носику, да? Угу, да, як ми, е, ти мазаєш її маззю, да, в носику? Круто. Клас.